Ну, це ви вже бачили цю композицію. Ну і цю я вже показувала не раз. Це я готую свою вхідну зону до зими. Ця також я вже її показувала. Ну, може, хтось не бачив. Оце голуб миру. Вибачте, що під вибухи снарядів. Ну, вибрала такий момент, що думала, буде тихо. Ага, як же ж. Ось переходжу до цієї зони. Ось насадила. Тобто взимку у мене садок не буде пустий. Буде радувати око мені та тим, хто дивиться мої відео. Ще й дрон летить. А пищить як. Подивіться, бачите, оце все вічно зелені рослинки. Ну, капелюх — це не рослинка, звичайно. Ось усе так і буде висіти тут. І свинка ця буде. Самшитик з ріжками. Бачите, ріжки. Ой, мавпеня впало туди, отам лежить. Ну, нехай лежить. Це в мене японський куточок. Треба листячко там забрати. Це також вхідна зона, ось двері мої. Ось. Все зелененьке. Не пам'ятаю, оце запрошую, я показувала чи ні. Ну, покажу ще раз. Може, хтось не бачив. Ну, це також моя зона вхідна. Тобто вона коло дверей, біля дверей. Зайчик упав. Біля дверей ця зона. Там також декор стоїть, ящик декор. Ну ось, листя лежить, бо зараз осінь. Спеціально не прибирала, не вилизала, тому що нехай буде листя. Воно ще полежить декілька днів полежить. І тоді я його приберу. Як почорніє зовсім, бачите, воно ще не чорне. Воно ще таке більш-менш. Це крабик я нещодавно зробила його, поставила сюди. Я знайшла. Це мій цукубаї з дідзьо. Ну, ось так виглядає моя ця зона. Вічно зелена.